Привіт! Дещо сталося, і ми вирішили цим поділитись. Опік від кропиви страшенно пече, але хотіли поділитись не сумною новиною, а її рішенням. Якщо протерти цей опік нашатирним спиртом, печіння пройде. Чому? Дивися наше відео. Назва кислота натякає нам, що ці сполуки кислі. Кислі на смак. Майже кожен з нас куштував кислоти, оцет чи шматочок лимона. Але оцтова і лимонна кислоти – це органічні кислоти. А як щодо неорганічних? Дуже відомий газований напій містить регулятор кислотності ортофосфатну кислоту H3PO4. Неорганічні кислоти використовують у харчовій промисловості як регулятори кислотності та агенти, що запобігають злипанню. У такому випадку це частина рецептури, їхні кількості там чітко регульовані. А перевіряти смак кислот у лабораторії не можна. Про правила виживання в хімічному кабінеті пам'ятаєш? Для того, щоб визначити, чи у пробірці перед тобою кислота, достатньо скористатись індикаторами. Пам'ятаєш, що це? Індикатори – це речовини, що змінюють свій колір залежно від середовища розчину. Водний розчин кислоти – це кисле середовище. Розгляньмо, як воно впливає на чотири основні індикатори: універсальний індикатор, метилоранж, лакмус і фенолфталеїн. Для перевірки візьмемо водний розчин ортофосфатної кислоти. Папірець універсального індикатора забарвлюється в червоний. Колір метилоранжу теж змінився на червоний. І фіолетовий лакмус змінив своє забарвлення на червоне, а прозорий фенолфталеїн залишається безбарвним. Він не підходить для визначення кислотного середовища. Для більш детального ознайомлення з індикаторами переглянь відповідне відео на каналі. Перш ніж перейдемо до різноманітних хімічних властивостей кислот, хочемо переконатись, що тобі вже відомі назви та фізичні властивості неорганічних кислот. Якщо ж ні, то запрошуємо пригадати. Також на нашому сайті знайдеш таблицю з хімічними і тривіальними назвами кислот. Здатність кислоти вступати в хімічну реакцію залежить від її сили. Але що ж таке сила кислоти? Вона виражається в здатності дисоціювати на йони у водному розчині. Так, у водному розчині більшість молекул сульфатної кислоти дисоціюють на йони H+, HSO4- та SO4 2-. Залежно від здатності до дисоціації у водному розчині розрізняють сильні, середньої сили і слабкі кислоти. У сильних кислот ступінь дисоціації альфа становить понад 30%, у кислот середньої сили ступінь дисоціації від 3 до 30%, а у слабких кислот ступінь дисоціації менший за 3%.
За звичайних умов карбонатна та сульфітна кислоти розкладаються на відповідні кислотні оксиди СО2 та СО2 і воду. Також за умови незначного нагрівання розкладаються ще деякі оксигеновмісні кислоти. Спробуй зараз написати самостійно термічний розклад метасилікатної кислоти H2 силіцій О3. Виходить H2O і силіцій О2. Далі розглянемо реакції з кислотами, де продуктами реакцій будуть сіль і вода. Так із кислотами реагують основні та амфотерні оксиди, основи та амфотерні гідроксиди. Давай детальніше. Ортофосфатна кислота входить до складу засобів для боротьби з іржею. До складу іржі входять амфотерний оксид ферум 2О3 та амфотерний гідроксид ферум OH тричі. Під час взаємодії ортофосфатної кислоти з ферум 3 оксидом утворюється сіль, ферум 3 ортофосфат і вода. Укажи тип цієї хімічної реакції. Реакція обміну. Адже ферум стає на місце гідрогену, врахуємо заряди катіона ферум 3+ та аніона PO4 3-, отримуємо сполуку, формула якої ферум ПО4. Гідроген стає біля оксигену, отримуємо воду. Тепер погляньмо на реакцію ортофосфатної кислоти і ферум 3 гідроксиду. Результат – ферум 3 ортофосфат і вода. Сіль та вода. За таким же принципом реакції обміну. Тож унаслідок взаємодії ортофосфатної кислоти з іржею утворюється сіль ферум 3 ортофосфат, яка вкриває залізо міцною плівкою та захищає його від подальшої корозії. Запиши зараз самостійно продукти реакції хлоридної кислоти і кальцій оксиду. Отримуємо кальцій хлорид і воду. Цікавими є реакції кислот та основ, хоча під час них теж утворюються сіль і вода, здивувати вони можуть. Наприклад, опік від кропиви утворюється, якщо доторкнутися до дрібних шипів на листі та стеблі кропиви. Ці шипи пронизують шкіру та виділяють мурашину кислоту, яка і створює неприємні відчуття. Для того, щоб їх позбутись, застосовують розчин аміаку, відомий як нашатирний спирт. Водний розчин аміаку проявляє хімічні властивості лугів, тобто основ, і нейтралізує дію кислоти. Неприємні відчуття зникають. Реакція нейтралізації – це реакція основи й кислоти, внаслідок якої утворюються сіль та вода. Розгляньмо детальніше. Візьмімо однакові об'єми розчину хлоридної кислоти H-хлор і розчину їдкого натру натрій OH. Для того, щоб нейтралізацію було видно неозброєним оком, додаймо до розчину натрій гідроксиду кілька краплин метилоранжу.
Розчин забарвлюється в жовтий. Тепер додаймо хлоридну кислоту до розчину лугу і спостерігаймо зміну забарвлення індикатора на помаранчеве. Не на червоне, як під час взаємодії з розчином кислоти. Помаранчевий колір метилоранжу свідчить про нейтральне середовище розчину. Запишімо хімічне рівняння H-хлор плюс натрій OH. Виходить натрій хлор, звичайна кухонна сіль і вода. Ось вона, нейтралізація. Але обережно, такий спосіб нейтралізації залишимо для реакції в лабораторії. Якщо на руку тобі випадково потрапив розчин кислоти, не потрібно його нейтралізовувати розчином основи. Необхідно промити це місце холодною проточною водою та звернутись до медпункту. І кислоти й основи залишатимуть опіки, тож експериментувати в такий спосіб заборонено. Особливо небезпечним є потрапляння на шкіру сульфатної кислоти. У такому разі не можна підставляти уражену ділянку під проточну воду, це лише посилить реакцію. Необхідно промити розчином питної соди і звернутись до медпункту. Спробуй тепер самостійно записати реакцію нейтралізації, в якій беруть участь хлоридна кислота і магній гідроксид. Виходить 2H-хлор плюс магній OH двічі дорівнює магній хлор 2 плюс 2H2O. Кислоти взаємодіють також із солями. Це реакції обміну. Але не всі кислоти і не з усіма солями. Більш сильні і нелеткі кислоти витісняють менш сильні і не такі леткі з їх солей. Реакція відбувається, якщо утворюється газ або осад. При цьому маємо нову сіль і нову кислоту. Розгляньмо дві реакції, де розчин хлоридної кислоти взаємодіє з кальцій-карбонатом і кальцій-нітратом. Перша реакція справді може відбутись, адже утворюється слабка карбонатна кислота, яка одразу розпадається на вуглекислий газ і воду. Хлоридна кислота сильніша за карбонатну. Тут усе гаразд. У другому випадку хлоридна і нітратна кислоти – кислоти майже однакової сили, а ще під час реакції не випадає осад і не виділяється газ. Отже, реакція не проходить. Спробуй зараз самостійно записати реакцію концентрованої сульфатної кислоти із твердим натрій-хлоридом під час нагрівання та вказати хімічні назви продуктів реакції. Унаслідок реакції утворюється натрій-сульфат і леткий гідроген-хлорид, який виділяється. Запам'ятай. Визначити кисле середовище можна за допомогою індикаторів. Сила кислоти – її здатність дисоціювати на йони у водному розчині. У сильних кислот ступінь дисоціації альфа становить понад 30%. У кислот середньої сили ступінь дисоціації від 3 до 30%. У слабких кислот ступінь дисоціації менший за 3%.
У реакції обміну кислоти вступають з основними та амфотерними оксидами, основами та амфотерними гідроксидами, внаслідок чого утворюється сіль та вода. Реакція нейтралізації – це реакція основи й кислоти, внаслідок якої утворюється сіль і вода. Із солями кислоти взаємодіють, утворюючи нові кислоти та солі, за умови, що в реакцію вступає більш сильна та нелетка кислота, ніж утворюється, та у продуктах реакції має бути нерозчинна сіль або виділятися газ. Винятком є сульфатна кислота. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!